Четвер, 22 червня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах говоримо про таке. Ворог вкотре атакував нашу область. Репортаж з вулиці Зразкової обласного центру. Жнива по-французьки. Отже, про це та інше більш детально у випуску. Ми починаємо. Лишайтеся з нами. Про ситуацію в області повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі ворог вдарив ракетами по Криворізькому району, понівечив житловий сектор, пошкоджені 10 приватних будинків, господарська споруда, гаражі та авто. Побиті газопровід, водогін і лінії електропередач. Головне, минулося без жертв. Гучно було і на Нікопольщині. По району російська армія відкривала вогонь тричі. З важкої артилерії цілила по Нікополю. Люди не постраждали. Про ситуацію на Криворіжжі після нічної атаки на місто більш детально начальник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні вночі російські терористи знову здійснили обстріл Криворізького району. Було влучання в саме населений пункт село Вільне, в результаті чого пошкоджені багато будинків, вибиті вікна, шибки, розкриті крівлі, пошкоджено газовід, водовід, перебиті електромережі. Саме головне, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав, всі живі, здорові. На місці події працюють комунальні служби. Задля ліквідації цих всіх наслідків до кінця сьогоднішнього дня там буде зроблений певний об'єм робіт, і водопостачання, і електроенергію буде відновлено. Щодо допомоги людям зараз залучаються всі і волонтерські організації, а також і маємо підтримку від обласної військової адміністрації, яка буде надана всім постраждалим людям, і ведуться певні роботи. Більше 20 будинків різного типу характера пошкодження, де вікна, де криші розкриті, де домогосподарства побиті, і паркани понівечені осколками, і саме проїжджа частина населеного пункту також вирва там знаходиться. Але зараз всі там працюємо, сили, засоби є.
Через ситуацію, що склалася на Каховській ГЕС, без централізованого водопостачання у Дніпропетровській області залишилися населені пункти Нікопольського району. Рятувальники Дніпропетровщини продовжують підвозити технічну воду до населених пунктів у 8 територіальних громадах Нікопольщини. Для забезпечення соціально-побутових потреб якомога більшої кількості мешканців пункти підвозу води влаштовують одночасно у декількох точках, де, окрім рятувальників, громадян забезпечують питною та технічною водою комунальні служби та громадські організації.
Сьогодні вночі Російська Федерація вкотре здійснила атаку по Україні. Протягом минулої доби противник завдав ракетного та 44 авіаційних ударів. Зокрема, було застосовано 6 іранських ударних БПЛА «Шахед». Усі шахеди знищено нашими захисниками. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось понад 40 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу противника та 6 по зенітно-ракетних комплексах ворога. Також нашими захисниками було знищено російський ударний вертоліт Мі-24 та 7 розвідувальних безпілотників. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 650 окупантів, 7 танків та 1 гелікоптер ворога. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу понад 222 тисячі осіб, танків 4013, бойових броньованих машин 7783, артилерійських систем 3941, засобів протиповітряної оборони 376, гелікоптерів 307, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3438. Продовжуємо випуск. Наступний сюжет ми зняли за запрошенням місцевих мешканців вулиці Зразкової, колишньої Образцова. Нинішня назва вулиці, на жаль, зовсім не відповідає слову «Зразкова». Деталі у сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Купа кинутого асфальту навпроти житлового будинку за номером 1/3 по вулиці Зразковій, колишньої Образцова. 2 роки тому на цьому місці, яке для мешканців стало сакральним, раптово обірвався ремонт дороги. Разом з ним обірвалося і нормальне життя цих містян.
Ми розочаровані тим, що, дійшовши до нашої території, майже до червоної лінії, він різко зупинився. Звичайно, роботи, роботи і роботи. Ось ви бачите, і ця територія біля нашого дому Образцова 1-1, і незакінчена робота біля Образцова 1-3. Роботи ще дуже багато. Різко обірвавшись, воно не може бути приостановлене. Воно повинно дійти логічного кінця.
Асфальт каким-то
Асфальт якимось дивом закінчився дуже хаотично і закінчився просто перед найбільшою ямою, яка знаходиться біля нашого будинку.
У цій ямі опинився каналізаційний люк. Він заглибився вниз сантиметрів, напевно, на 20, і коли йдуть дощі, все це заливається водою. Вода захльостує у підвал, стоїть величезна калюжа, яка потім не висихає.
Лужа, которая потом не высыхает.
А саме цією незаасфальтованою ділянкою внутрішньоквартальної дороги користуються карети екстреної допомоги, сміттєвози, інша габаритна техніка, суцільні ями та вибоїни. Та й на додачу контейнер під сміття розмістили у кількох метрах від електрощитової, вочевидь, щоб не заморочуватися з облаштуванням під нього майданчику.
Возле нашего дома
Біля нашого будинку стоїть контейнер для сміття, під який повинен бути заведений обов'язково майданчик. Тобто це робиться поглиблення у дорозі типу кишені. Але оскільки не вистачило ані бордюрів на цю кишеню, ані асфальту, наш контейнер для сміття тепер стоїть на території, яка вважається територією розподільчої електрощитової. Коли приїжджають співробітники і заходять у приміщення, щось там налагоджувати і перевіряти, вони постійно обурюються, що наш бак стоїть на їхній території. Вони не можуть свою машину велику підігнати туди, щоб розташуватися, якісь кабелі не можуть там розкласти.
Цей контейнер під сміття заважає не тільки енергетикам, а й усім автівкам, які їдуть повз нього.
Его постоянно
Його постійно зачіпають автівки, які приїжджають. Він усім заважає, він падає до величезної ями, яка там вибилася, і теж не заасфальтована. Коли певні люди шукають там пляшечки собі чи ще щось, буває, ну не знаю, до 5 разів уже було, що цей бак перевертали. Ну це ж треба якось вирішити. І це теж обіцяв нам зробити депутат, зробити кишеню для бака.
для бака.
У результаті ми залишилися взагалі без майданчика, без асфальту, з люком, що потонув.
С утонувшим люком.
Місцеві зафільмували, як екскаватор під час ремонту внутрішньоквартальних доріг провалився у найбільшу яму. Після чого комунальники її поспіхом засипали щебнем. Мовляв, і так згодиться, та й поїхали. Депутат міської ради Сергій Постовий тоді пообіцяв людям, що роботи з асфальтування біля їхніх будинків теж буде завершено. Та вже 2 роки минуло від тих обіцянок, а віз там і понині.
Депутат наш Сергей Пустовой нам
Депутат наш Сергій Пустовий нам обіцяв, що в нас теж буде все закінчено, як і скрізь. Цей шматочок нам навіть дизайн тут не потрібен, нам ліхтарі не потрібні, тому що вони у нас є. Нам не потрібна плитка ніяка, нам потрібно просто, щоб цей шмат дороги, який взагалі аварійним вважається, його просто взяли та заасфальтували. На всі наші прохання абсолютна мовчанка.
Абсолютное молчание.
Лише за березень-травень поточного року Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, який очолює Михайло Лисенко, було укладено два договори на послуги з поточного ремонту автошляхів з незмінним переможцем подібних тендерів товариством з обмеженою відповідальністю «Автомагістраль-2016», яку очолює дніпрянин Олег Логвиненко. Ціна питання майже 300 мільйонів гривень з кишень платників податків, тобто нас із вами. Очевидно, цих коштів замало, щоб довести розпочате 2 роки тому.
Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.
На Дніпропетровщині поновили роботу тренінгового центру судово-медичної ідентифікації. Приміщення відремонтували і оснастили технічно. А відтепер тут збиратимуть фахівців, які займаються пошуком зниклих та встановленням осіб загиблих. Міжнародні експерти практики проводитимуть для українських фахівців лекції та практичні заняття. Маємо поіменно знати жертв російських загарбників, а ще ретельно підготувати доказову базу щодо їхніх злочинів. У центрі зібралися перші слухачі. Їхній курс триватиме тиждень.
Сьогодні у нас в регіоні відновив свою роботу тренінговий центр судово-медичної експертизи. Наші міжнародні партнери передали нам нове обладнання, якому сьогодні будуть проходити навчання судові медичні експерти нашого регіону, що нам надасть можливість швидше ідентифікувати тіла наших загиблих захисників та захисниць.
Судово-медична експертна служба – це дійсно розгалуджена така мережа. Ми маємо біля 270 районних підрозділів і обласні підрозділи на рівні кожної області, і в тому числі головну науково-експертну установу Міністерства охорони здоров'я, яка є координаційним центром усієї служби. Після початку війни, ще з 2014 року, для території Дніпропетровської, Харківської області багато партнерів почали включатися, допомагати, передавати свої знання, передавати європейський або міжнародний досвід, особливо з акцентом на те, яким чином ідентифікувати невпізнані тіла. Мова йде про так звану судову археологію, коли є ознаки масового захоронення на деокупованих територіях, і на цій території починають працювати спочатку слідчі, а потім судово-медичні експерти. Тому саме тут зараз створений і функціонує центр, де фахівці судово-медичної експертної служби з усієї країни можуть навчитися тому, яким чином вірно ідентифікувати такі тіла.
У Кривому Розі поблизу Південного проспекту на поверхні водойми мешканці помітили потопельника. Вони викликали надзвичайників. Рятувальники встановили, що тіло чоловіка знаходилось на поверхні води на відстані 1 метра від берегу. Загиблому було орієнтовно 60 років. До справи долучилися правоохоронці. За матеріалами Державного бюро розслідувань на 9 років засуджено працівника ДСНС, який у Дніпрі торгував наркотиками. Капітан цивільного захисту збував канабіс та метамфетамін мешканцям Дніпра. Замовлення на товар він приймав через один із месенджерів, а гроші брав готівкою. Пакунки з розфасованим зіллям фігурант зберігав у себе вдома. Працівники ДБР затримали злочинця на гарячому під час збуту чергової партії наркотиків.
Безробітні Дніпропетровщини можуть долучитися до суспільно корисних робіт, а саме облаштовувати укриття, розбирати завали, ремонтувати будівлі після обстрілів, шити одяг для захисників, допомагати людям з інвалідністю тощо. Організовує такі громадські роботи обласна служба зайнятості. Мешканці, які приєдналися до так званої армії відновлення, отримують заробітну плату у 6700 гривень на місяць. Фінансування здійснюється за рахунок фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. За 4 місяці на такі роботи залучили вже понад 1200 людей.
Якщо ми направляємо людину на суспільно корисні роботи, то з людини обов'язково укладається строковий трудовий договір, це офіційне працевлаштування, сплачується заробітна плата у мінімальному розмірі, це 6700, але аналізуючи ту допомогу, яку безробітні отримували, то ми бачимо, що цей розмір значно більший, ніж та допомога, яку ми виплачували. Крім того, іде страховий стаж і зберігаються всі соціальні гарантії. І якщо, не дай Бог, людина захворіла, то і перші 5 днів лікарняного. З початку дії постанови на оці всі потреби вже профінансовано більше 7 мільйонів гривень з нашого фонду. Я хочу сьогодні сказати, що всі люди, які мають бажання долучитись до армії відновлення, тому що це дійсно дуже важлива справа для відновлення наших територій. Я всіх запрошую звертатись до центрів зайнятості, і наші фахівці скерують вас на зазначені роботи.
На період воєнного стану заборонено відвідувати ліси на території Дніпропетровщини. Не можна відвідувати лісові масиви ні пішки, ні на автомобілях. Це стосується усіх цивільних. Дозвіл на відвідування мають військові, лісівники, правоохоронці та особи, наділені спеціальними службовими повноваженнями. Рейд щодо дотримання правил заборони провели у Східному лісовому офісі.
Наразі у всіх філіях Східного лісового офісу діє заборона на відвідування цивільним населенням лісових масивів. Також заборона перебування відпочивальників у лісах пов'язана з пожежною небезпекою. Тепла та суха погода сприяє високому рівню загорянь. 90% пожеж трапляються саме через людську безвідповідальність. Незатушене багаття, кинутий недопалок, і ліс може загорітися. Відпочивати, не порушуючи чинне законодавство, можна на так званих санкціонованих ділянках чи у рекреаційних зонах, де є всі умови для організованого та безпечного відпочинку. До того ж, в регіоні створюються такі території.
Зараз в нас заплановано, розробляється тільки проєктна документація на 23 рік, створення 5 рекреаційних ділянок. От, це буде одна біля міста Запоріжжя, дві біля міста Дніпро, одна місто Кам'янське і одна місто Новомосковськ. Плануємо до кінця року їх створити. Це будуть для безкоштовного відвідування. Тобто, я думаю, це буде зручно, це така приємна новина. Взагалі перелік всіх рекреаційних ділянок можна знайти на сайті ДП «Ліси України», там перелік всіх ділянок по всіх областях України.
Лісівники та лісова охорона регулярно патрулюють ділянки гаїв, виявляють порушників, ведуть роз'яснювальну роботу, на особливо безвідповідальних накладають чималі штрафи. Зараз під час війни люди стали більш акуратними та обережними, зазначають фахівці. За період воєнного стану в області втрачено близько 29 тисяч гектарів лісу. Філії деяких лісництв працюють частково.
У нас є 4 лісництва, які майже при прифронтовій зоні. Це у нас Марганецьке лісництво, Нікопольське лісництво, Апостолівське лісництво і Широківське лісництво. Відвідування лісів зараз в цих зонах несе за собою загрозу, так як там може бути заміновано, там частково є замінований цей. Потім ведуться обстріли, там уламки снарядів, залишки ракет може бути. Також багато використовує ворог касетних боєприпасів, які мінують територію. Крім цього, там можуть бути війська. Так що відвідування цих ділянок заборонено повністю. Патрулювання тільки по периметру лісу, потім того, що там все закрито. Там військові закривають, то есть там все загороджено.
Тож, якщо ви хочете відпочити на природі, подихати свіжим повітрям та поласувати смачненьким, віднесіться до організації свого дозвілля відповідально та з розумінням. І ліс збережете, і себе, і закон не порушите. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D1.
У Чернівцях відбувся тижневий міжнародний кінофестиваль «Миколайчук Оупен», заснований минулого року для промоції кіноіндустрії навіть під час повномасштабної війни. Одним із хедлайнерів цьогорічного фестивалю стала стрічка відомого італійського кінорежисера Андреа Маньяні «Тривала втеча». Вона присвячена історії хлопчика, що виріс у родині ув'язнених батьків і вже дорослим вирішив не полишати тюрму, а влаштувався там охоронцем. Експерти визначають фільм як трагікомедію у цьому жанрі Андреа Маньяні найбільш знаний у себе на батьківщині та Європі. Сам фільм «Тривала втеча» був повністю знятий в Україні завдяки співпраці із студією Fresh Production. Також була залучена ціла група українських акторів, серед яких сам режисер виділив роботи акторок Ніни Набоки та Анжеліки Петровської.
It was a very
Процес кастингу на українські ролі був досить коротким. Ніну я знав ще з мого першого фільму, знятого тут, «Ізі». Її вибір був очевидним, тому що вона виняткова актриса і ідеально підходить на цю роль. Знайти Анжеліку Петровську та всіх інших акторів було відносно легко, завдяки величезній кількості талантів в Україні.
in terms of acting and not only that.
Свої ролі українські акторки виконували італійською мовою, а їх вправність змогли вже оцінити на кількох фестивалях класу А, зокрема у Таліні і Турині. Зараз ведуться переговори про організацію дистриб'юції фільму на великих екранах України.
До інших тем. Викликів для українських експортерів зернових у новому сезоні буде більш ніж достатньо. Обмежена робота зернового коридору та закриття експорту до Східної Європи – це очевидні речі. Яка ситуація із цінами на зерно у одному з найбільших виробників Франції, розповість Євген Павленко.
Впродовж теми про зернові культури, взагалі про ситуацію у Франції. Цього року виникла унікальна ситуація в тому, що засіяно площі перше за 30 років кукурузи більше, ніж пшениці. Це експерти пов'язують французькі з тим, що минулого року через війну в Україні вся Європа переймалася питанням, чи буде зерно, чи не буде зерно. І оце згідно продовольчої безпеки прийняли рішення набагато більше залишати в країнах. Так у Франції зараз накопичилось дуже багато ще з минулого врожаю зерна. Ринки, які традиційні для Франції, куди вони продають, працюють, але теж попит не дуже великий зараз. Я прочитав про те, що, от, наприклад, зараз вони от в Африку продають багато дуже, там Індонезія, але от це все дуже зіграло на ціні. Так, наприклад, пшениця. Ще в травні цього року коштувала одна тонна 218 євро. Тепер вона коштує вже кілька днів тому на останніх торгах було вже 238. Тобто зростання йде, але дуже незначне. А от кукурудза навпаки 190 євро коштувала в травні, і цього місяця на початку вже коштує 235 євро за тонну. В такій ситуації Україна, звичайно, може теж якось спрацювати на інших ринках, на ринках Близького Сходу, Єгипет, Африка, оці країни, де традиційно у нас купляють зерно. Але проблема в тому, що зерновий коридор, який постійно то працює, то призупиняється, який, ну, от Україна там, де вивозить морськими шляхами. Оцим велика проблема. І я подивився аналітичні записи нашого Міністерства агрополітики, і там сказано, що взагалі-то покупці, вони не можуть зрозуміти тоді, коли вони отримують свій товар. І в цьому проблема. Тобто українське зерно потрібно, але через напруженість у транспортуванні, проблеми транспортні, виникають ці питання.
Епопея з арештом керівника Української асоціації футболу продовжується. Сьогодні Львівський суд мав розглядати апеляцію на рішення Шевченківського суду, який відправив Андрія Павелка за ґрати на 60 днів. Яке рішення винесла апеляційна інстанція, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку зі Львова.
Вітаю, студія. Сьогодні у Львівському апеляційному суді мали розглядати апеляцію на обрання запобіжного заходу Андрію Павелку. Нагадаю, 16 червня Шевченківський суд міста Львова відправив очільника Української асоціації футболу за грати на 2 місяці. Проте засідання апеляції фактично так і не відбулось. Майже відразу після початку його перенесли на 30 червня. Адвокати Андрія Павелка наполягають, що розгляд справи мав би відбуватись саме у Києві, але його навмисно перенесли до Львова. Пропоную послухати пряму мову правозахисника Олексія Носова.
Тут все досить просто і очевидно. Тобто є факт того, що за 3 роки Національне антикорупційне бюро проводило дійсно слідчі дії. Запити на міжнародну допомогу, допити, все, що вважало за потрібне. Після того воно віддало справу ГСУ, повідомивши, що достатніх доказів причетності їх суб'єкта до даного кримінального правопорушення немає. І після того її передало ГСУ. ГСУ повідомило про підозру суб'єкту НАБУ. Йому обрали заставу. Це не сподобалось комусь. Ми не будемо робити висновки, хто це зробив, як це зробив, це окрема історія. Але її передали по неефективності у Львів. Тут через пару днів одразу обрали СИЗО безальтернативно і без підстав для зміни запобіжного заходу. Тому характеристику цій справі, ну, повинен дати насправді кожен.
Сьогодні сюди, до Львова, приїхав цілий десант легендарних українських футболістів, зокрема Анатолій Дем'яненко, володар золотого м'яча Ігор Беланов та відомий український військовий медик Дмитро Кубряк, який 5 місяців провів у російському полоні. Вони підтримали Андрія Павелка та прямо називають справу проти очільника УАФ сфабрикованою та політично вмотивованою. Також наполягають, що Україну можуть виключити з відбору до Євро 2024. Юристи переконують, що перенесення апеляції по такій важливій справі, коли усі західні медіа звертають на неї увагу, це навмисне затягування справи та дискредитація української судової гілки влади. Наразі Павелко і далі залишається у львівському СІЗО. Студія, вам слово.
Дякую, Сергія. Це був наш власний кореспондент зі Львова Сергій Салій. Про спорт. У Бухаресті на стадіоні «Рапід Джулешті» відбувся матч першого туру молодіжного чемпіонату Європи 2023, у якому молодіжна збірна України обіграла команду Хорватії. Перемогу нам принесли голи Олексія Кащука та Данила Сікана. Свій наступний поєдинок синьо-жовті зіграють проти команди Румунії вже цієї суботи. Початок гри о 19-й. Вболіваємо за наших.
Українська тенісистка Анастасія Соболєва вдало розпочала виступи в основі 40-тисячника ITF у шведському Істаді. У першому раунді українка, яка стартувала у кваліфікації, переграла восьму сіяну мексиканку Ренату Сарасуа. І на завершення випуску про погоду на п'ятницю 23 червня. У Дніпрі протягом дня очікується мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 30 градусів тепла. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується невелика хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря сягатиме від 16 до 32 градусів із позначкою плюс. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому протягом дня очікується мінлива хмарність, також без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 30 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!